Друзі, доброго дня. Я в селі Гусакове. Це Черкаська область, 20 кілометрів від міста Тальне. Будиночок на краю села, на березі ставка. Отака тут місцевість. Ну, скажімо, край села. Дороги майже немає. Щось тут люди планували будувати, але передумали, бо хтось тут їздить трактором і все одно її завали. Коротше, дороги якби нема. Але до асфальту тут буквально, ну, метрів 100, 150 може. Я не засікав. Ну, отак по вуличці, там поворотик і виходить на асфальтовану центральну трасу Умань-Черкаси. До Черкас тут десь, зараз скажу, десь 120 кілометрів. До Тального 20, до Умані 60. Будиночок цегляний за 2700 доларів. Ну, я думаю, що з торгом, я не спитав. Ну, 2,5 буде 40 соток землі. З документами порядок приватизації. Ні, воно приватизоване, власник казав, що все нормально. Є літня кухня, є погріб добрий, криниця, сараї і город. Живуть тут переселенці в літній кухні зараз. Та я там дуже не буду знімати їхні речі. Покажу вам будинок зараз і така криничка, яку треба чистити. Ну, вода є наче.
До трех ведер чисто. После трех уже начинает мутная становиться.
Угу.
Вода хороша, Наталя ж вона в політехі працює, робила аналіз.
Є гараж ще, але ключа нема, ну кажуть, в гаражі там все ціле, все в порядок. Сам будинок більш-менш цілий, є тільки з однієї сторони є тріщина. Ну, каже, жінка по сусідству прийшла. Ну, ця, що мені показує. Каже, що весною ще цієї тріщини не було, бо вона людям вже показувала, то каже, це вона літом тільки з'явилася.
Ты не будешь собираться тут спать? Это весь Присматривали за хатой.
А при чому тут я? От у вас подруга Наташа є. Вона
Тут отакий заборчик, отакий склон біля двору.
купила, воно в неї її двір і рядом хата.
Місце таке для відлюдників якихось. Не, ну, якби тут чимось займатися, то взагалі цікаво. Ну, я таке просто люблю, де поменше людей, поменше. Але понятно, що це не кожному підійде така місцевість. Ось оця тріщина, що я говорив. І так само вона і в кімнаті її видно. Зараз подивимося. Ну, це один угол. Тут наче все норм. Це я не помітив, що є отаке. Так, туди йде город і отам ставок здоровий. Я в кінці піду туди сходжу. Зараз зайду в будинок. Там теж отак склон, і отам іде дорога і виходить на трасу. А траса за ставком виходить. Так, в будиночку у нас така віранда. Будинок однокімнатний. Газу тут немає. В селі я навіть не знаю, чи є газ, чи нема, не спитав. На цьому кутку немає. Така прихожа, як кімнатка маленька.
Так, тут у нас кухня. На стелі є така тріщинка, я думаю, це від балок, мабуть, рівненько. Така груба з плитою. Так, і одна кімната. А це цей угол, що тріснутий. Що я вам казав, так тріщина сквозна, мабуть. І от така кімнатка. І тут ще лежанка зроблена. На підлогі лінолеум. Не знаю, він не рівний, я так думаю, підлога не бетонована. Так, і зараз ще зайду в літню кухню. Так, друзі, що, зараз забіжу в літню кухню швидко. А, значить, ось гараж, але він закритий. Ворота хороші, точно. А от що всередині, не зрозуміло. Так, тут літня кухня, я сильно не буду знімати, бо хлопці там порозкладали трохи речі свої. Отак, щоб ви розуміли собі. Така літня кухня. Так, а погріб тут гарний. Погріб капітальний, такий широкий, здоровий.
Я не знаю. Я думал, кто-то покупать.
Ну, погріб, як наче не з цього двору такий. Добротний погрібець. Десь включали тут світло мені, ну, я забувся. Ну, погріб хороший тут. Без питань. Холодний, широкий, все нормально, нічого не сипеться.
Ну, це ж не по тому телефону дзвонити. Документи в Наташі.
Так, і ще в нас є сарай і хлів. Сарай вже закрили, я заходив туди там, типу як в хліву. Ну, ремонт плюс-мінус такий самий. Отака там стеля, речі наложені всякі, ну, стіни побілені. Так. Так, і, друзі, тут у них туалет. Тут дровник ще є. Донизу таке. Ну, це двір сусідній, але там уже будинок завалився і ніхто там не живе. Так, друзі, і виход на город. Город не вироблений, але покажу вам хоч де ставок. Оце все їхня ділянка, оцей горб весь. Це все їхнє. Далі не піду, бо там кущі. Отакий ставочок. І за ставком відразу йде траса там, а он видно, ні. А то машина виїжджала з села і доїжджає якраз там до траси. Значить, друзі, будинок не газифікований, вода в криниці.
Стан будинку ви бачили, 40 соток приватизовані. Ціна 2700. Село це Гусакове, Черкаська область. 20 кілометрів до Тального і 60 до Умані. І десь 120 до Черкас. Ну і Звенигородка теж тут 30 кілометрів десь. Садочка школи немає, школу закрили раніше, садочок в цьому році закрили. Возять дітей в сусіднє село. Або в Звенигородку, або в Кобринове, це по сусідству. Ну, все, магазин є на трасі, там і бар, і магазин. Таке все є. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Напишіть, що думаєте. І гарного вам вечора. До побачення.